Вітаю, з вами Саша Леман і це мій канал на YouTube про виховання песиків. Сьогодні я хочу поговорити на таку тему. Це найрозповсюдженіші класичні помилки, яких допускаються власники в вихованні собак. Перше і найголовніше – це усвідомлення, до якого мають прийти всі власники, що в першу чергу вчитися маємо ми. Ми беремо істоту іншого виду і ми маємо навчитися комунікувати з нею зрозумілою для неї мовою. Наші собаки не знають людської мови, вони не розуміють наших слів. Але ми можемо навчити, ми можемо пов'язати кожне наше слово з якоюсь поведінкою чи ситуацією, і собака з часом буде зчитувати ці ці паттерни і виконувати. Але за замовчуванням собаки не розуміють наших слів. Ані сидіти, ані лежати, ані стояти – це все невідомо собаці. Тому ми маємо кожне слово пов'язати з дією. Домагаємося ми виконання дії за рахунок або жестів, або використання їжі. Наприклад, ми наводимо собачку їжу, і вона сідає. Класична помилка – це коли власники кажуть собаці команду, собака її не виконує, тому що вони не показують. І власник повторює, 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 потім собака вже розуміє, що треба щось якось робити, <laughs> пропонує варіанти, вигадує, і тоді людина видає винагороду. Тоді ми приходимо до того, що собака виконує там з третього, з п'ятого разу. Наша задача дуже довгий час. Ми кажемо слово і наводимо жестом. Слово наводимо жестом. І робимо невеличку паузу. Слово, наведення, слово, наведення. І тоді за рахунок цієї паузи собака почне запам'ятовувати слово. Бо якщо ви робите одночасно, собака не запам'ятовує слово і реагує тільки на жест. І вам це буде незручно, коли собака буде бігти в іншу сторону, і ви будете їй казати щось, а вона не буде реагувати. Тому команда, пауза, жест або наведення. Те ж саме стосується команди до мене. Тобто ми не манимо так шматочком, ми стаємо рівно, кажемо до мене, а потім можемо показати шматок. Але це дуже-дуже важливо зберігати цю паузу, якщо ви хочете, щоб песик вас слухав в майбутньому ваш голос. Друга команда – це просто казати не можна. Ні, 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 не можна, не можна, не можна, на все не можна. Коли ми кажемо не можна, або і також очікувати, що собака усвідомить, <laughs> що треба зробити. На початку ваша сурова інтонація може тормозити собаку, але через п'ять секунд вона така, така що ж мені робить, і починає робити ту поведінку, яку ви не хотіли. Якщо ви кажете голосовий сигнал «ні», ви йдете і знаєте, як ви будете припиняти поведінку. Якщо собака гризе якийсь свій лежачок, ви кажете «ні», і вже встаєте, йдете і забираєте той лежачок з рота. Якщо собака кудись там щось хоче схопити, ні, і зупиняєте. Але також треба пропонувати альтернативу. Ні, а що так? Ні, пішли, зупинили ту поведінку, наприклад, не кусай мене за руки, так, іди, хапай іграшку на довгій мотузці. І також дуже важливі наші рухи, тому що якщо ваше тіло каже так, ви віддьоргуєте ту іграшку, типу, і збуджуєте собаку ще більше, чи боретесь з нею лежачком, то, звісно, собачка буде продовжувати цю поведінку, бо первинні – це наша мова тіла. І ми маємо навчитися, і задача спеціаліста навчити вас керувати своїм тілом так, щоб ні, те, яке ми кажемо голосом, співпадало з тими рухами, які ви робите. Якщо ми хочемо, щоб собака відпустила якийсь об'єкт, ми маємо рухати її на собаку і самі йти на собаку. Якщо ми хочемо, щоб собака щось переслідувала, вона має тікати від собаки, а не навпаки. А часто у власників якраз навпаки, коли собачка кусає руку, ми такі ой, ой, ні, ні, ні. Але рухи кажуть так, переслідуй. А коли хочемо, щоб собачка щось схопила, ми казали хапай, хапай, і тикаємо в обличчя, а для собаки це уф, відсторонитись. Тому вчимося розуміти, як рухатись так, щоб бути зрозумілими собаці. Це ціле мистецтво, для цього і треба спеціалісти з поведінки тварин, які навчать вас так рухатися, щоб собаці було зрозуміло. Знову ж таки, коли ми хочемо, щоб собака слідував за нами, ми маємо йти від собаки, а не йти на собаку, тому що це тиск корпусом. Тому намагайтеся не блокувати ніколи повністю собаку своїм корпусом, а завжди запрошувати своїм рухом за собою. Давай, рухайся зі мною, і залишати для собаки простір, щоб він не впирався в нашу стіну. Так само така помилка, коли ми підкликаємо собаку на до мене, не робіть кроки на собаку, зробіть три-чотири кроки від собаки, і тоді собака буде радо до вас підходити, замість того, щоб впиратися в стіну. Ще така класична ситуація, <laughs> яку пропускаються люди, це ви знаєте, що є ситуації, в яких вас песик слухає. Це вдома, умовно, у вас на кухні. Це дуже легко, він завжди прибігає, завжди знає, що буде їжа. Але на вулиці, коли інший пес, не слухає. І ви часто такі бачите, він не слухає. І повторюєте знову команди, повторюєте ту ситуацію, але нічого не змінюєте. У вас немає жодного інструменту впливу, щоб домогтися виконання. Ви знаєте і маєте розуміти, що на різних рівнях збудження, в різних ситуаціях собака буде навіть на тій же кухні, коли туди прийде інший пес чи ваші родичі, собака буде в зовсім іншому емоційному стані. І з такого стану буде послухати важче. І ви це знаєте. Але ви не просто розводите руками і кажете: ой, мій пес не робить. Ви готуєтесь. Ви знаєте, що коли ви самі на кухні, коли спокійна атмосфера, вам не треба повторювати декілька разів сидіти, песик одразу сам сідає. А коли там хаос, то вам треба допомогти. І ви повертаєтесь до тої щенячої вправи, кажете сидіти і наводите шматочком, і чекаєте, даєте собаці шанс виконати. Так само на вулиці, коли ваш пес бачить якогось друга, звісно, йому дуже важко до вас прибігти по команді до мене.
Але ви хочете, щоб в майбутньому собака відкликався в будь-яких ситуаціях. Тому ви думаєте, хм, як мені вимовити це до мене? Що мені треба мати, щоби спрацювало? Наприклад, повідець, і як я повідцем буду, е, е, зроблю невеличкий вплив і поверну до себе собаку. І таким чином собака здобуде досвід, що кожен раз, коли я чула до мене, я прибігала. Але навіть коли був пес, так, трошки повідочком мені допомогли. Але такий формат якраз дасть собаці досвід. Слово – виконання, слово – виконання, слово – дія. Тому не наштовхуйте собаку на помилку. Якщо у вас нічого немає, то не кажіть ту команду. Якщо ви хочете, щоб собака виконав команду на другий раз, ви вже не просто стоїте, ви вже йдете до собаки і забираєте її. І тільки так будується послух, тільки системні послідовні дії, які треба повторювати знову і знову, знову і знову, знову і знову. На жаль, не існує такої, теж така загальна логічна помилка, тобто не існує такого, що я заборонила собаці спати в ліжку, і вона почала, перестала тягнути повідець на прогулянці і почала мене слухати всюди. Ні, немає ніякої одної дії, яку ви зробите для того, щоб пес став слухняним. Вам треба в кожній конкретній ситуації багато разів поспіль домогтися тої поведінки, якої ви хочете. Ви це робите за рахунок вашого голосу, ваших рухів, використання повідця, використання їжі, використання іграшок та інших всього, що песик хоче. Тому що підкріплення може бути все. Навіть прохід в двері може бути підкріпленням, піти вперед по стежці може бути підкріпленням. Тому тільки системні послідовні дії дадуть вам результат. І тільки за рахунок системних послідовних дій ви побудуєте життя таке, яке ви хочете з собакою. Але ви завжди маєте думати наперед. Це як гра в шахи. Ви знаєте вашого собаку, ви за ним спостерігаєте, ви знаєте, що він хоче в кожен конкретний момент. Використовуйте це на свою користь. Ви знаєте, що тут він не послухає. Так продумайте план, як зробити так, щоб в фіналі поведінка відбулася. Так, це така кропітка робота, насправді. Але вона дає дуже цінний результат, бо це комфортне життя з нашим собакою. Тож, сподіваюсь, це було цінне відео, звісно, буде більше інформації в подальшому. Тож, для того, щоб я не втрачала мотивацію, підкріплюйте мене щедро коментарями, ставте сердечка, і мені це буде дуже цінно і приємно. Тож, системні послідовні дії, слово, виконання, слово, виконання, і завжди маємо план, як домогтися того виконання. Не забуваємо про паузи. Слово, пауза і допомогли виконати або наведенням, або допомога повідцем. Це буде дуже-дуже корисно і доречно. Тож, і не ставимо себе в ситуації, де ми стоїмо і кричимо десять разів і нічого не можемо зробити. Одразу думаємо заздалегідь, перш ніж сказати команду. Тож, всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі, мені це дуже цінно і цікаво. Якщо щось було незрозуміло, теж пишіть. Мені це теж буде цінно і цікаво, бо я теж хочу ставати краще.